Розпочали засідання сесії депутати із прийняття програми погашення заборгованості комунального закладу районна лікарня Калуської районної ради на 2015 рік. Як зазначив заступник голови районної ради Сергій Твардовський, борги склали 1,5 мільйони гривень, і в лікарні заблоковані практично всі рахунки.
Для того, щоб функціонувала належним чином районна лікарня, на даний час в неї заблоковані всі рахунки, крім захищених статей. Вони не можуть здійснювати в повному обсязі свою господарську діяльність. І для того, щоб розблокувати це питання, потрібно прийняти програму, в якій передбачити кошти на фінансування усіх боргів. Такі в результаті цього будуть розблоковані рахунки лікарні, лікарня зможе здійснювати діяльність, а ми будемо відповідно до свого рішення і до етапу фінансування цієї програми фінансувати ті борги, які виникнуть.
Також на сесії депутати внесли зміни та доповнення в районний бюджет на поточний рік. Відтепер знову сільські ради матимуть змогу фінансувати видатки клубів і дитсадків. Відтак відповідні кошти будуть спрямовані кожній сільській раді з районного бюджету. На засіданні обранці Калущини прийняли і ряд звернень. Зокрема, до голови Верховної Ради Володимира Гройсмана, народних депутатів України і голови Комітету з питань державного будівництва, регіональної політики та місцевого самоврядування Сергія Власенка з проханням утриматись від розгляду законопроекту, поданого народним депутатом України Ігорем Насаликом, про державно-правовий експеримент з проведення реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади на території Калуського району та міста Калуша, до його обговорення територіальними громадами селища та сіл Калуського району і прийняття з цього приводу рішень відповідними органами місцевого самоврядування, а також утриматись від виділення коштів на його реалізацію, так як цей законопроект суперечить Європейській хартії про місцеве самоврядування, яка ратифікована Верховною Радою. Також районні обранці прийняли звернення про визнання Російської Федерації агресором та щодо відновлення звання Героя України Степану Бандері та Роману Шухевичу, яке адресували президенту України. А ще звернулися до трудового колективу ЦРЛ з тим, що влада району за жодних обставин не залишить Калуську ЦРЛ наодинці з невирішеними проблемами.